Це мистецький потяг, створений за підтримки благодійного фонду Говарда Баффета. Він називається «Відвага нації». Він присвячений всім українцям, які демонструють мужність в боротьбі за нашу незалежність, за свободу і демократію нашої країни.
У потязі представлені 60 світлин американського бізнесмена та фотографа Говарда Баффета. Їх він зробив, подорожуючи лінією фронту і не тільки, з грудня 2022 року.
Цей потяг подорожує від сходу України до заходу. Свій шлях цей потяг почав 13 червня в місті Одеса. Зараз ми до вас приїхали з міста Здолбунова, будемо знаходитися у Рівному, у місті Рівне 4 дні. Ми працюємо з 10 до 18, вхід безкоштовний, вільний. На вході кожен відвідувач отримує від нас безкоштовного буклета з описами всіх 60 світлин, які представлені на нашій виставці.
Ця мандрівна галерея упродовж 4 місяців відвідає 63 вокзали України.
Сьогодні, як ніколи, мистецтво має звучати і говорити про війну, говорити про те, що наш народ, він непереможний, говорити про те, що наші культурні цінності, вони надають нам силу боротися і перемагати.
Для того, щоб не створювати черг у мистецькому потязі, перед його відвідуванням необхідно реєструватися.
Багато людей виходить зі сльозами на очах. Тут на заході України проживає дуже багато людей, як переселенців, які вимушено покинули свої домівки, переселилися сюди. Дуже багато людей виходять зі сльозами на очах. Дехто виходить і каже, що крається серце.
З метою безпеки наступний пункт призначення потяга не розголошують. Однак побачити, куди він прибув, можна на сайті Укрзалізниці. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.